Що ж, 800 літаків та гелікоптерів, наскільки це значна кількість у порівнянні, до прикладу, з минулим тижнем, і радше спостерігається ескалація, тобто їхнє збільшення, чи кількість ця залишається приблизно однаковою?
Безумовно, кількість однакова. Про слово стягування, яке наші з вами колеги часто густо люблять вживати, Росія стягує, щоб привернути увагу читача до заголовку, щоб читач клікнув по повідомленню, щоб рекламні банери запрацювали і заробити на цьому гроші. Ну, це, знаєте, як заробляння на війні називається, так, мародерство таке собі журналістське. Я б не став би нагнітати, тому що в повідомленні, яке ми дали, там було інше повідомлення, так, інший меседж закладений значно кращий, що дійсно в них є так велика кількість авіації, яка й була напередодні вторгнення приблизно такою самою. І незважаючи на те, що ми їх знищуємо постійно, так, вже бачимо 240 літаків, понад 200 гелікоптерів, БПЛА, але все ж кількість залишається, бо Росія має можливість підтягувати трошечки резерви свої, так, і вже бачили, що минулого тижня, я вже про той меседж кажу, знищено, верніше цього тижня поточного ще, знищено 7 літаків за 5 днів, серед них 4 Су-24. Це, можливо, навіть і ті літаки, які раніше бомбили Сирію. Раніше не спостерігалось у зведеннях про знищення саме такої кількості Су-24. Це говорить про те, що Росія буде вже використовує вже також і ці літаки, можливо, це модифікації бомбардувальників Су-24М, можливо, розвідники Су-24МР. Втім, новіший літак за Су-24, ми знаємо, що винищувач-бомбардувальник Су-34, їх було вже достатньо знищено в українському небі, особливо в перші місяці конфлікту. Оце, і, мабуть, більш важливіший меседж, ніж говорити, що щось хтось стягує. Так, зрозуміло, що велика кількість стоїть, але й протяжність кордонів довкола фактично фронт, якщо рахувати з білоруським кордоном, так, то це 2,5 тисячі кілометрів і 340 вертольотів, серед них 150 ударних, решта військово-транспортні. Ну, не є така велика кількість, якщо розподілити довкола, власне, кордону, довкола фронту, який ми сьогодні маємо. Так, контрольована ситуація, знаємо, де знаходиться ця техніка, знаємо про кожний борт, де фактично стоїть, які завдання виконують. 200 літаковильотів, приблизно до 200 щодня, патрулюють небо цілодобово, це все контролюється. Ну і, на жаль, завдають з цих літаків, завдають ударів по нашій території, власне, цей ракетний терор, який триває фактично щодня.
Ви відмічали літаки А-50 і Іл-22. Вони чим відрізняються серед інших? Які завдання виконують?
Ну, це літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Йде мова про саме Іл-22, так коротко. Це літак-ретранслятор, він може бути так для того, щоб більш далі передавати інформацію так, від одного борта на інший. А от саме А-50, чим він небезпечний, важливий, ті літаки, в них є діючих там близько наших кордонів на різних аеродромах, близько 6 одиниць такої техніки. Літак піднімається в небо, так, в акваторії Чорного моря, і вже з великої висоти сканує фактично всю територію України і надає радіолокаційні дані своїм командам, своїм бортам, які знаходяться у небі, про діяльність наших повітряних цілей. Тобто ті всі літаки, які в нас злітають фактично з кордону, верніше з наших летовищ, з аеродромів, ті літаки можуть як з території Білорусі, Росії, так і з Чорного моря чи з Криму виявляти радіолокаційно і надавати цю інформацію в реальному режимі часу. Зрозуміло, що це така, ну, неприємна річ, коли ворог знає про тебе, як ти рухаєшся, як ти пересуваєшся. Так само, зрештою, ми можемо теж використовувати такі літаки наших партнерів, тому ми теж, скажімо так, не сліпі, теж бачимо пересування противника нашими радіолокаційними системами, а також і наші партнери надають нам теж таку інформацію.
А щодо літаковильотів хочу поточнити. От, зокрема, генерал німецький Крістіан Фрейдинг говорив, що до початку ось цієї так званої спецоперації Росія виділила на неї 550 літаків і планувала до 1200 бойових вильотів на добу. Але от ми бачимо 200 приблизно. Чому така величезна прірва між цими числами, от, якщо порівнювати плани і по факту?
Ну, загалом 38 тисяч літаковильотів здійснив агресор. І тут треба дивитися по тих завданнях, які ставились в перші дні війни. Так, це коли були дійсно там, я не робив тоді статистики, тоді дійсно була настільки велика інтенсивність бойових дій, що там треба піднімати ці дані, дивитися. Но навіть не піднімаючи цих даних, зрозуміло, що там могло доходити і до тисячі, тому що по всій лінії фронту штурмова авіація, вертольоти, гелікоптери, літаки бомбардували. І пам'ятаємо Маріуполь, пам'ятаємо Ізюм. Це два міста, які сьогодні фактично стерті з лиця землі саме бойовою авіацією. Тут не Знову ж таки наголошуємо зараз на сьогоднішній день, що на яку роль і місце відіграє всяка система протиповітряної оборони. Важко було спостерігати на моніторах, так, на командних пунктах, як над Маріуполем, над Ізюмом в той час кружляють літаки, як у себе вдома, як на тренуванні. Просто скидають бомби вільного падіння 250, 500 кілограм і навіть більші, потужніші бомби, власне, руйнуючи все, тому що авіабомба – це, ну, це надзвичайно потужна річ така. От, і тоді, власне, неможливо було прикрити небо як винищувальною авіацією, так і засобами протиповітряної оборони. Банально нічим було дістати, територія була вже далеко вглиб, вклинився противник, була захоплена, і тому, на жаль, тільки ми дивилися і нічого не могли вдіяти саме проти російської авіації. Саме тому нам потрібні і винищувачі, які зможуть, західні сучасні винищувачі, які можуть діставати далеко далекобійними ракетами класу повітря-повітря і на дистанцію бити до 150 кілометрів, а то й більше. Ракети, які мають активні головки самонаведення, не такі, як зараз у нас напівактивні. Так само і засоби протиповітряної оборони, які будуть відганяти саме ті Ту-22М3, Су-24, Су-34 далеко від наших кордонів, що унеможливить використання ними ракет певних типів, такі як Х-22 та інші. Власне, ну, від ракет, зрозуміло, калібр Х-101, які летять тисячі кілометрів, тут вже трошки інші засоби протидії, та вже системи ППО потрібні, як NASAMS, IRIS-T та інші, які вже нам обіцяють найближчим часом і зможуть захистити наші міста, принаймні відсоток суттєво збільшити збиття цих ракет, якими противник влаштував нам той ракетний тероризм.
До речі, про протиповітряну оборону ворога з'явилася інформація, що Росія перекидає в Україну системи ППО і зенітні ракети із Санкт-Петербурга. Фінське видання про це пише, публікує також знімки. Росія відчуває вже якусь нестачу засобів протиповітряної оборони?
Ну, тут мова, можливо, йде про ракети С-300, якщо ви там в повідомленні бачите, якого типу. Якщо це ракети С-300, то це зенітні ракети, які противник застосовує по наземних цілях, зокрема, найбільше це було по Харківщині та Миколаївщині. Це зенітні ракети, яких у них є достатньо багато, призначені для збиття повітряних цілей саме, але вони використовують їх по землі. Дистанція застосування цього комплексу С-300 це до 75 кілометрів, і противник використовує їх, заощаджуючи, власне, це озброєння, яке воно високоточні ракети. Якщо є можливість дістати на 75, вони цією можливістю, безумовно, користуються. Але, можливо, якщо це не С-300, а інші потужніші системи, якщо йдеться в цьому матеріалі, це теж можна пояснити тим, що на сьогоднішній день наші винищувачі щодня працюють американськими протирадіолокаційними ракетами «ХАРМ» по всій лінії фронту, працюють доволі таки успішно, знищуючи засоби протиповітряної оборони противника. І, ймовірно, вже є певна потреба в цих засобах у ворога. І, ну, тим паче після звільнення територій на Харківщині, так, можливо, ворог позбувся десятків цих систем, тому, можливо, є у них потреба їх поповнити і таким чином переміщують. Нічого дивного в цьому немає.
Ну і насамкінець щодо іранських безпілотників, ми останнім часом доволі часто про них говоримо. Є вже думка, що використовують їх там, де немає переваги в артилерії. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням і чим іранські дрони небезпечні на полі битви?
Ну, вже говорять у ЗМІ про декілька рейсів з Ірану літаками. От щойно з'явилася інформація, можливо, так і є там і ті дрони. Ну, дрони треба розрізняти, це безпілотні. Якщо це удар, безпілотні літальні апарати ударного типу, ну такі, як у нас байрактари, тільки у них трошки інші, вони втричі більші, так.
Про шахіди йдеться.
Так, ну, власне, Шахід 136, так, якщо я не помиляюся, це дрон Камікадзе, це трошки іншого типу, який був знайдений нещодавно, не знайдений, а збитий нашою протиповітряною обороною.
Так.
От, власне, це і є дрон Камікадзе, який ви зараз показуєте на кадрах, який його заявлені характеристики – це дальність польоту до 2000 кілометрів. Ну, можна сумніватися, що спроможний він чи не спроможний, ну, але Іран заявляє саме такі тактико-технічні характеристики. Це фактично баражуючий боєприпас. Відео, яке теж ви зараз демонструєте, це демонстраційне відео іранського ОПК, можна так сказати. От, ну, там треба ще, ну, знаєте, як то кажуть, ділити на двоє, так, тому що, власне, наскільки ефективний цей безпілотний літальний апарат, як дрон Камікадзе, треба ще вивчати, дивитися. І ті, як в умовах санкцій, власне, Іран створив їх, чи нема там проблеми технічними, чи здатний він настільки ефективно, як на цьому відео, працювати. Є ряд спеціалістів, скажімо так, висувають певні сумніви. Ну, але факт є, залишається фактом, безпілотник вже був на території України, його збили, тобто факт його існування. І так, це нові виклики, нові для нас певні загрози становить для Збройних сил в цілому. Ну, такі речі, як от, власне, цей баражуючий боєприпас, дрон «Камікадзе», це більше ціль протиповітряної оборони сухопутних військ, тому що його швидкість і тактико-технічні характеристики інші дозволяють його збивати як стрілецькою зброєю, зенітними шилками, та навіть і кулеметами, якщо влучно, так, тому що швидкість понад 100 кілометрів по маршруту. Тому треба реагувати, відповідно, посилювати візуальні пости спостереження, взаємодію між різними підрозділами сил оборони і таким чином розуміти, що це нова загроза, треба на неї правильно реагувати. Ну, можливо, і засобами радіоелектронної боротьби. Треба, ну, вивчити, що це за безпілотник і як з ним боротися більш детально.
Пане Юрію, дякую вам за коментарі, за вімкнення в наш ефір. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був із нами на прямому зв'язку.